Друзі, всім привіт! Ну що ж, компанія Nvidia продовжує випускати свої нові графічні адаптери, і до мене приїхало щось більш народне. Це 5060 Ti. У мене дуже обмежений час на тестування цієї відеокарти, тому що, як ви розумієте, це дуже цікава річ з точки зору ціни. Бо, як звісно, нові відеокарти щось не дуже радують нас своєю ціновою політикою і коштують дуже багато. І, до речі, у мене версія на 16 ГБ, є також на 8, і ця відеокарта зараз теж досить недешева, але тут хоча б можна щось помріяти. Не те, щоб купувати, але помріяти вже якось можна, і може у найближчому майбутньому оновитися. DLSS 4 зі всіма плюшками, які особисто мене дуже радують. Моя 5070 Ti після 3090 не те, щоб там дуже продуктивна, а вийшла трішечки продуктивніше, але вона холодна, і ось ці фішки з DLSS 4, особливо FrameGen X4, це взагалі дуже крута річ, і в деяких іграх досить і досить виручає. Цікаво, чи потягне ця 5060, наприклад, Test Drive Unlimited Solar Crown, ну хоча б в 2К, тобто 1440p роздільній здатності. Робимо unboxing, дивимося, що воно таке, що там всередині коробки, і подивимось, як ця відеокарта буде справлятися чи ні з актуальними іграми про перегони. Це у нас, як ви розумієте, Asus TUF версія, тобто відеокарта середнього класу. У Asus є більш доступна, ну, наприклад, Prime, а є більш крута Astral, але вона коштує досить, досить дорого. І серед геймерів, начебто, ця версія сама популярна. Ось такий відеоадаптер, досить немаленький, я би так сказав. На зображеннях в інтернеті TUF виглядає як, ну, не те, щоб дуже велика відеокарта, але ось зараз у мене встановлена тут 4070 Ti, і ця буде більш така масивна, має досить величезну систему охолодження. До речі, виглядає дуже класно. Тут не дуже багато RGB підсвічування є, ось тільки цей логотипчик, а ні, у 5060 навіть цей логотипчик не має RGB, я так розумію. Ну і ладно, але ця відеокарта має дуже якісні характеристики з точки зору шуму, нагріву, а також продуктивності, і при цьому коштує більш-менш адекватних грошей. Є вже стандартний перемикач біосів, Performance Mode and Quiet Mode. Не можу спіймати фокус, але він тут є, цей перемикач. Є перехідник з двох 8-пінових, уже застарілих на актуальний 12-піновий роз'єм. Якщо ваш блок живлення не має На борту такого роз'єму, то можна під'єднати до застарілого, і дуже добре, що тут з двох 8 пінів. Тобто ця відеокарта, я так розумію, не дуже багато споживає електроенергії. Це теж плюс, тому що, по-перше, за світло треба платити недешево. По-друге, чим менше споживання, тим менше нагрів. Ну що, виймаю зараз свою 4070 Super і встановлю 5060 Ti. Ну що, красуня відяха, що казати. Встановив я відяху, RGB все ж таки є, ось тут у верхній частині, як ви бачите, світиться логотипчик TUF, а також ось такі ось 5 рисочок. Непогано виглядає досить, але якщо мій ПК був би тут, <laughs> я би це не бачив, бо він дуже, дуже високо, але якщо стоїть на столі, то ну, нормік, нормік. Небагато RGB, але тим не менш він тут є. До речі, відеокарта влізла у мій корпус просто на тоненького, тобто ця підсвітка на живленні, як ви бачите, навіть уперлась у скло. Ну, але в акваріум вліз. Тобто, якщо ви придбаєте таку відеокарту, то майте на увазі, треба перевіряти, чи підходить вона за розмірами до вашого корпусу. Але це не досить величезний корпус. Тим не менш, виглядає дуже класно, гармонійно. А тепер треба подивитись, як все це буде працювати з точки зору продуктивності. Дуже і дуже цікаво. Ось система вже підіймається, підхопила драйвера. Ну що, зовнішній вид — це дуже гарно, але будемо дивитись, як там з продуктивністю. Зараз все налаштуємо і подивимось, як вона буде справлятися чи ні. І перша гра — це мій улюблений, але все ж таки кривий Test Drive Unlimited Solar Crown. Гра запущена із використанням DLAA згладжування на ультра налаштуваннях. Поки що без DLSS, а також фреймгену. Зараз ми знаходимося в готелі, і що хочу сказати, моя відеокарта 3090 стара в цій грі навіть з DLSS не могла видати 60 FPS, тобто вона, ну, погано оптимізована, на жаль, і ось тут ви теж можете бачити 40 кадрів, але зараз подивимося на вулиці, як все це буде виглядати. Ну і на вулиці ми маємо приблизно 50 FPS, ще раз повторюсь, без DLSS, тобто це чиста роздільна здатність в 2К, 2К роздільна здатність 1440p. 40 кадрів. Ну, а моя 3090, наприклад, видавала трішечки більше FPS, там приблизно 50-55 було, але то топ поза минулого покоління, а це у нас, ну, навіть не середнячок, а досить, як би так мовити, бюджетна відеокарта. Якщо це слово взагалі підходить до 30 тисяч гривень і 5060 Ti на даний час.
Важливий момент. Так от, так грати не супер приємно. Тобто картинка окей, плюс-мінус, але грати неприємно. Якщо ми зайдемо в налаштування і увімкнемо DLSS у режим якості, то ми з вами отримаємо плюс приблизно 10 FPS. А гра становиться не такою різкою. Ну, це стандартна схема для DLSS, на жаль, навіть у режимі якості. Не знаю, хто як, але в більшості ігор я бачу невелике, але все ж таки погіршення графіки. Тим не менш, так грати більш приємніше, тому що FPS зайвим не буває і не настільки та картинка стає гіршою. А на 4К, коли я граю на свій 5070 Ti, я взагалі не бачу ніякого погіршення, там все добре. При 2К трішечки бачу, є таке. Але тут у нас приходить на допомогу DLSS 4, тобто Frame Generation той самий. Вмикаємо. І ось зараз ми отримаємо 70 плюс кадрів на секунду. Вибачте за цю аварію. 70-80 кадрів, тобто ось так грати досить приємно. При цьому гра набагато більш плавно тепер йде, тобто я дійсно бачу різницю, так мені подобається більше, і ось таким чином грати досить нормально. В гру Test Drive Unlimited Solar Crown. Чому я на неї акцентую увагу? Тому що це, мабуть, зараз сама важка гра для будь-якої відеокарти. Тому що, наприклад, якщо запустити Forza Horizon, то там FPS взлетить в небеса. Буде дуже приємно гратися, але Forza, на жаль, в мене не встановлена, то я її вам і не покажу. Покажу інші ігри. Тим не менше, TDU, ще раз, це сама важка гра для будь-якої відеокарти, і на 5060 Ti, якщо ми вмикаємо DLSS і FrameGen, а я не відчуваю якихось там затримок, все досить гарно грається, гарно, нормально виглядає, на мій погляд. І цієї відеокарти вистачає, що дуже важливо. А тепер давайте протестуємо, наприклад, Need for Speed Unbound. Це дуже популярна гра, вона зараз запущена у нас на максимальній якості графіки. Тут дуже мене кошмарять копи, тому треба трішечки якось від них від'їхати, якось так. Так ось, що я хочу сказати. FPS не супер приємний, але є одне але. Гра запущена у нас з ультраналаштуваннями, 2К роздільна здатність, при цьому 150% роздільна здатність. Тобто, фактично, це є 4К. Як ви можете бачити, картинка дуже різка, дуже така собі приємна, але FPS не радує. А якщо зробити 100%, то FPS буде досить адекватним, як би так мовити, але мені не подобається, як ця гра виглядає при 100% роздільній здатності. Тому я завжди насипаю на 150%, вмикаємо DLSS у режим якості.
І можемо навіть включити Frame Generation X4, до речі, він так і працює тут. І що ми тепер бачимо? А ми бачимо, ну, не таку прямо різку картинку, все ж таки навіть у режимі якості DLSS впливає на якість зображення, але FPS, як ви бачите, просто взлетів до небес, як то кажуть. І так грати досить приємно, ніяких затримок немає, але якщо вимкнути DLSS і залишити тільки FrameGen, давайте я вам продемонструю, що це буде, то у нас, ну, як би так мовити, адекватний FrameGen, але в цій грі, в Need for Speed Unbound, відчувається деяка затримка. І так грати мені не дуже подобається. Тобто мені подобається якість зображення, воно супер різке, супер чітке і все таке інше, але, ну, неприємно, некомфортно грати, тому що є затримка. На жаль. І я це замічаю тільки в цій грі, тому що, наприклад, Test Drive Unlimited ніяких затримок я не відчуваю взагалі. От. Тому DLSS плюс FrameGen, і то FrameGen це, знаєте, як би так мовити, це як бонус. Тобто, якщо вам замало FPS, то ви можете насипати ще FrameGen. А якщо без Frame Generation, а тільки DLSS на quality, на якості, то ми маємо 100 плюс FPS, 120. При цьому гра виглядає непогано. Краще, ніж буде без DLSS і 100% масштаб зображення, 100%.
All units, the suspect was last seen at Palemore.
Тобто, якось так. Таким чином, 5060 видає досить адекватну і якісну навіть графіку, при цьому дуже і дуже приємний FPS.
Suspect vanished at Palemore.
Тут технології DLSS 4 виручають, як завжди. На жаль, такий він сучасний геймдев, що без апскейлерів, ну, ніяк. Якщо ви бажаєте грати за адекватні гроші в гарні ігри. А ось той самий мод Project Unite, який дуже класно <clears throat> виглядає. І зараз адекватний FPS, там ще я граю з увімкнутим DLSS. Але чомусь я перший раз, коли його запускав, в мене гра дуже сильно лагала. На будь-яких налаштуваннях, але зараз я дивлюсь, що все начебто і непогано. Така графа мені взагалі супер подобається. Всі ці відображення на асфальті виглядають дуже класно. Не знаю, можливо, гра запустилась якось каряво, тому що я перезавантажив систему. І зараз начебто все супер. Ми граємо тільки з DLSS у режимі якості, 150% роздільна здатність. Але я собі зараз так думаю, що странно виходить ситуація. Я роблю 150% якості, а потім апскейлером опускаю цю якість і дорисовую знов. Тобто такий собі шах конем виходить. Але якщо зробити цю гру на базовій 100% роздільній здатності при 2К, то вона насправді виглядає якось Ну, не різко ж, не вистачає різкості, і мені не подобається графіка. А так, нормуль. І FPS дуже приємний, тобто 5060 Ti тут вистачає. Ось така от странна історія. Можливо, це якось пов'язано з самою грою, тобто з рушієм, вибачаюсь, Frostbite. Можливо, і так. Але все гарно. Все працює, все супер. Ну а це гра Need for Speed Heat з модом Evolution, яка мені дуже і дуже подобається. Вона суперово виглядає насправді. Ця гра не має підтримки DLSS, на жаль, але тим не менш, при ось такої якості зображення на максимальних налаштуваннях ми маємо ось такий приємний FPS. Більш того, це не зовсім 2К, тому що якщо увійти в налаштування, то тут ми бачимо, що у нас 2К і 120% від стандартної роздільної здатності, але ми можемо зробити 100%, якось так, і ще раз продемонструю вам. У нас максимальні налаштування, більш того, мод розширяє якість графіки і все викручено. Тут 200% дистанція рендеру і так далі, все викручено на максимум. І ось якось так ми маємо 100 плюс FPS. Це досить гарний результат. Тобто картинка виглядає суперово і FPS дуже класний. Тобто тут 5060 вистачає з головою, на мій погляд. І можна навіть зробити зображення більш різким, якщо зробити 120%. Таким чином графіка виглядає прямо супер приємно і досить непоганий FPS. Якось так ви можете пограти в Need for Speed Heat з великим задоволенням, на мій погляд, з ось такою класною графікою і класним FPS. Тут 5060 показує себе дуже і дуже гарно. І не потрібні ніякі там DLSS і щось таке інше. В перегонах з суперниками FPS буде плюс-мінус таким самим. Ця гра має дуже і дуже гарну оптимізацію. Тут нічого більше додати не можу. Ось така вона 5060 Ti, нова відеокарта від Nvidia. На жаль, у мене немає 4060 Ti для того, щоб порівняти попереднє покоління з новим. Насправді було б дуже цікаво, чи є там взагалі якийсь приріст. Але для ігор гоночного жанру цієї відеокарти вистачає, будь-яку гру ви запустите і буде нормальний FPS, особливо якщо є гарна оптимізація, наприклад, Forza. Ще раз, на жаль, я її не запустив, тому що в мене немає місця на ПК. Але якщо тут працює навіть там Test Drive Unlimited Solar Crown з адекватним FPS, то всі інші ігри вам гарантовано будуть гратися у вас досить приємно і видавати класну картинку. Тому мені здається, якщо у вас стара якась відеокарта, то на 5060 Ti оновитись можна і навіть нужно. Плюс плюшечки у вигляді DLSS 4, FrameGen X4. Це досить непогані, як би так мовити, палички-виручалочки. Стосовно цієї відеокарти, TUF версія, стриманий дизайн, але відеокарта холодна, тиха, Весь цей час мікрофон був біля ПК. Якщо відеокарта була гучна, то ви б її почули, але її взагалі не чутно. Виходить, що відеокарта 5060 Ti від ASUS та версія — це досить якісний варіант. Посилання на відеокарту є в описі, якщо вам цікаво, то ви можете перейти і ознайомитись з усіма підробицями. Ну що ж, сподіваюся, що це відео було для вас цікаве. Якщо так, то обов'язково прожимай свою вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну а ми з вами побачимось у наступних відео. У мене багато ще чого готується цікавого по девайсам і не тільки. Ну а з вами був Соні, дякую вам за вашу увагу і до зустрічі. Всім пока!